Я военнослужащий специального подразделения Министерства обороны, позывной «Веном». В данный момент получил 1 миллион рублей от народного артиста России Григория Лепса за уничтоженный танк «Leopard».
Вихваляється мільйоном від Лепса. Російський співак і путініст начебто вже виплатив мільйон рублів за знищений «Леопард». Про це він написав у своєму телеграмі і опублікував відео з окупантом, який тішиться заробленими грошима. Українців ж така новина радше насмішила.
Воно ж худе і мале, стоїть за вітром хитається. Що він там унічтожив? Іди назад в люлю.
І лице закрив, аби співвітчизники не прийшли вітати.
Тепер треба, щоб хтось з наших оголосив, що за шкіру цього облізлого засранця дасть винагороду.
Тобто Лєпс йому нагороду готівкою привіз? Зважаючи, що найбільша банкнота в них 5 тисяч рублів, це мала бути немала груда паперу, а не ота жменька, яку він показує в екран. Та й взагалі, у нього такий голос, ніби йому не мільйон дали, а змусили перепрошувати на камеру.
Попри те, що путініст Лєпс відверто підтримує вбивства українців, його музику і далі слухають у громадських місцях нашої країни. Так, нагадаю, черговий скандал цими вихідними виник в одному із закладів на Київщині. Там грала музика Лєпса. Одна з відвідувачок зробила зауваження адміністрації, але у відповідь її виштовхали із закладу. Раніше конфлікт через шанувальників Лепса стався і у Львові. Тоді у центрі міста молодики слухали Лепса у своєму елітному авто, а на зауваження почали простягати руки. Як наслідок отримали повістки.